Голові обласної державної адміністрації Ніколаєнку Анатолію Івановичу, да? Андрію Івановичу. Андрій Іванович. Значить, шановний Андрій Іванович, просимо вас звернути увагу на порушення в Кіровоградській області протоколу наради під головуванням прем'єр-міністра України Азарова М.Я. від 19 серпня 2013 року про роботу фондів загальнообов'язкового державного страхування соціального страхування щодо забезпечення прав страхових осіб. Пункт такий-то. Протоколу від 21 серпня 2013 року з переговорів з учасниками акції протесту представників громадських організацій Волинської, Дніпропетровської, Донецької, Кіровоградської, Луганської, Львівських областей, Координаційної ради України шахтарів-інвалідів, постраждалих на виробництві за участю заступника керівника секретаріату Кабінету міністрів Ю.А. Аксентьєва. Платежі доручення виконавчого відділення фонду у Маловисківському районі передані казначейству ще 3.09.2013 року. На сьогоднішній день постраждалі особи страхові виплати, медикаментозне лікування, протезування та догляд за інвалідом не отримують за затримкою до 2 місяців вже, та вже 2 місяці. У нам за июль і за август їх вже немає. Вимагаємо вашого негайного втручання, вирішення проблем по своєвчасним перерахуванням страхових виплат постраждалим особам. Витяг з протоколу наради від головування прем'єр-міністра України Азарова 19 числа і витяг з протоколу головуючого секретаря Кабінету міністрів України Аксентьєвим.